Наступні шість місяців стануть моментом Червоного моря. Кілька ночей тому в мене була зустріч із Господом, під час якої я побачив наступні шість місяців у календарі, а потім стіни почали сильно трястися. Але я не відчував страху. Як не дивно, я відчував надію. Я відчував прорив, до мене прийшли слова. Баал Перацим, Бог прориву, збирається заявити про себе. Але потрясіння в дусі тривали, світові системи, природні явища, шум був оглушливим. Потім у мене було яскраве видіння, як море розступається і багато хто переходить через хвилі, стримувані з обох боків. Потім я почув, як Господь сказав: у найближчі шість місяців я знову проведу свою церкву через Червоне море. І за шість місяців ви побачите більше руху, потрясінь і зрушень, ніж за багато років. Бо я прискорюю хід часу і виношу сміття на поверхню. Але, хоча на землі буде неспокійно, на тих, хто зі мною, це не вплине. Насправді я використовую цей час, щоб позбавити їх від призначень і нападок, від яких вони намагалися позбутися протягом багатьох років. Я збираюся використати цей час, щоб повернути моїй церкві її законне місце і звільнити її від Єгипту і рабства у людини раз і назавжди. Отже, ось що говорить вам Господь. В найближчі шість місяців народи будуть бушувати, але вам потрібно дивитися тільки вперед. Не дивіться ні наліво, ні направо. Не беріть участь в іграх культури, але підніміться над ними, щоб побачити, що я роблю. Не піддавайтеся спокусі повернутися до фараона через страхи і залякування ворога. Не піддавайтеся спокусі битися з вогнем і не втрачайте опору. Але дивіться вперед. Тому що поки світ стогне і проходить через горнило змін, настав ваш час повстати з попелу вашого минулого і довгих років випробувань. Ми знаємо, що все творіння стогнало, як при пологах, аж до теперішнього часу, бо творіння з нетерпінням чекає, коли з'являться діти Божі. Римлянам вісім двадцять два. І хоча це схоже на суд і викриття неправедних, але це ваш час прихильності і зростання. Це буде відомо як зміна варти як у церкві, так і на землі. Я чую, як Господь каже, не бійтеся того, що станеться, бо хіба я не на престолі? Хіба я не цар царів і Господь панівних?
Бо зіткнення царств ніколи не було таким гучним, як зараз. Але поки народи вірують, а духи віку цього намагаються зібрати свою армію, я піднімаю вас, як свою чисту і непорочну наречену, щоб ви стали голосом часу і повалили його королів і чаклунів. Сьогодні вони сміються, але їхній час майже минув. До чого це шаленство народів і ці марні задуми язичників? Царі землі до бою готуються, і правителі змовлюються проти Господа і помазанця його. Розірвемо пута їхні, кажуть вони, скинемо з себе їхні кайдани. Той, хто сидить у небі на престолі, посміється з них, виставить на посміховисько їх Господь. Скаже він їм у гніві своєму, палаючою люттю своєю їх лякаючи: здійснив я вже посвячення царя мого на святій горі моїй, на Сіоні. Псалтир два, один, шість. І ви пройдете по морю, не зворушеному з усіх боків. Ви будете чути битву, але не будете брати участь у ній. Десять тисяч людей впадуть поруч із вами, але це не наблизиться до вас. Не злякають тебе жахи ночі, стріла, що летить вдень, чума, що крадеться в темряві, зараза, що опівдні спустошує. Хоч би тисячі поруч із тобою впали, і навіть десятки тисяч поблизу тебе полягли, тебе все те не торкнеться. Ти тільки будеш дивитися і своїм очима побачиш відплату нечестивим. Псалтир дев'яносто п'ять, вісім. Так, у найближчі шість місяців у країнах відбудуться великі зміни. Але людські плани зійдуть на нівець, коли мій народ повстане. Помолиться і піде вузькою дорогою, яку я проклав для них, каже Господь. Нейт Джонсон.